Вночі, де морок світ покрив, скував пітьмою зір та слух. Я вдячний кожному з богів за мій непереможний дух. В підступних пазурах інтриг я не скривився, не завив, і хоч до крові бив батіг, та голови я не схилив. Там, де панують гнів та плач, серед тіней, що сіють жах, в часи знегоди та невдач не підкорив мене мій страх. Нехай закриті стулки брам і блистять відплатою ножі. Я вказівник своїм шляхам, я капітан своєї душі.